Виступати тим посередником, який буде пробувати цей конфлікт врегулювати.
От, але паралельно з тим, ми зараз маємо кілька внутрішньоукраїнських чинників, ну, таких як проблема двадцятого травня, коли заверш... за нормальних умов мали би завершитися повноваження Володимира Зеленського. І ця проблема, вочевидь, не буде вирішена до цієї дати. І тепер додався чинник єдиного марафону, який е, розкритикував Державний департамент Сполучених Штатів як порушення принципів свободи слова. Як це впливатиме на ситуацію у подальшому?
Ну, насправді, на мою думку, сказати, що це буде якимись ключовими факторами нашої, ну, підтримки України з боку міжнародної спільноти, я б, напевно, не казав з двох причин. Ну, по-перше, якщо ми беремо, власне, закінчення каденції Володимира Зеленського, я думаю, це, звичайно, буде використовуватися Росією як елемент інформаційної війни, але, на мою думку, зараз існує консолідована і внутрішньодержавна позиція на рівні українських громадян, і зовнішня позиція на рівні, скажімо, ключових гравців чи суб'єктів міжнародних відносин про те, що, скажімо, цей процес поки що не обговорюється, не актуалізується, ну, з простої причини, тому що провести демократичні вибори в тих умовах, в яких зараз знаходиться Україна, просто нереально. І, в принципі, історія вже має прецеденти, зокрема, до прикладу, ми маємо, скажімо, схожу ситуацію в період Другої світової війни, коли, до прикладу, парламент Великої Британії теж не переобирався і був чинним кілька років зайвих понад обсяг своїх, чи понад термін своїх повноважень. Тому, в принципі, прецеденти є, є розуміння з боку більшості держав світу, наших міжнародних партнерів, що зараз вибори провести нереально. Тому я думаю, що е, тут проблем великих не буде, а Росія все рівно в тій чи іншій мірі в цей аргумент би розігрувала. Тут, знаєте, швидше є певний парадокс, якщо б ми спробували провести вибори в умовах війни, вони би були дуже далеко, далекими, їхнє проведення, результат далекими від рівня демократії, і це би, напевно, було набагато більшим аргументом проти нас, коли б ми провели замість виборів певний фарс, який буде сумнівно легітимним з позиції багатьох речей, ніж якщо ми зараз просто, враховуючи обставини, ці вибори не будемо проводити. Якщо ми говоримо про, наприклад, єдиний марафон і загалом про проблеми України, такі як корупція, там, слабкий розвиток і рівень демократії, це вже більш серйозна, звичайно, проблема. Але я думаю, що теж наші міжнародні партнери чітко розуміють про те, що Україна зараз, ну, скажімо, далеко не ідеал демократії, розуміють, що у нас є певні проблеми, але є, по-перше, і так само розуміння того, що зараз є ситуація складна і є, скажімо так, врахування цього чинника, а з другого боку, насправді, я думаю, що е, діями наших міжнародних партнерів е, керує насамперед геополітичний інтерес. Тобто вони розуміють, що зараз їм геополітично набагато вигідніше допомагати Україні, бо інакше це вдарить і по них. Але те, що це є певна проблема і те, що вона нам певним чином перешкоджає вже, це однозначно, і те, що ця проблема буде актуалізовуватися в майбутньому, це однозначно.
Пане Микола, але от дивіться, єдиний марафон, на відміну від виборів, це суто технічна проблема. Тобто ті канали можна спокійно роз'єднати, і свобода, свобода слова від того менше не стане. По-друге, якщо у нас є єдиний марафон з державним фінансуванням, я перепрошую, але я почуваю себе дискримінованим, тому що я такий самий журналіст, але я не отримую грошей з державного бюджету. Питання, чому? Я почуваю до себе несправедливість.
Я погоджуюсь з вами, я якби, власне, жодним чином своїми словами не заперечую, я, я ж так і сказав, що це є проблема і вона буде ще більшою проблемою. Тут, напевно, ну, варто сказати, та, тобто, чому ця проблема не вирішена, ну, з одного боку, та, ми розуміємо, що, скажімо, наші міжнародні партнери не мають можливості там прямо нам вказувати, бо все-таки є поняття суверенітету, незалежності країни і невтручання внутрішні справи країни, тому це перший момент. Та другий момент, він пов'язаний з тим, що, очевидно, зараз є стільки багато нагальних питань, пов'язаних з російською агресією, з тим, щоб не пов'язані з тим, щоб Україна не програла на полі бою і так далі, що, очевидно, це питання десь, скажімо, не є першочерговим на порядку денному міжнародної спільноти. Але насправді я абсолютно погоджуюся, що це є питання технічне, його легко вирішити, і, можливо, зараз, коли надійде американська підтримка, до речі, може, власне, десь оце і висновки так з боку Америки і певні такі закиди, вони, можливо, десь і пов'язані з зміною геополітичної ситуації, з тим, що ми отримаємо американське фінансування, з тим, що ситуація на полі бою мала би найближчим часом як мінімум стабілізуватися, і, можливо, тоді будуть говорити про інші питання.
Тому я думаю, що ну, це питання ще точно не закрите, і погоджуюсь з вами, що, напевно, це питання з одного боку є таким, ну, скажімо, негативно на нас впливає, але з другого боку його доволі просто можна вирішити.
І от дивіться, в зв'язку з надходженням цієї американської допомоги, адже е, російський е, розрахунок був у, у тому, що зараз вони нарощують свій контрнаступ, це десь до травня-червня орієнтовно, скільки я говорив з військовими експертами, е, і е, далі вже там є, е, з цим виходять на переговори. А зараз виходить, що ця допомога надходить, починає надходити дуже оперативно, і виходить, що Росія, Путін попадає в такий своєрідний цейтнот. А чи матимуть, чи усвідомлює Путін, що в нього ще є час, чи в нього цього часу на успіх його оцієї затії вже немає?
Ну, ви знаєте, те, що ми отримали допомогу, це дуже добре, але, як я вже казав, перше, що ми багато втратили в очікуванні цієї допомоги. Друге, ми маємо розуміти, що воює не техніка, воюють люди цією технікою. Ми, на жаль, цих людей втрачаємо. У нас мобілізаційний потенціал, людський ресурс є в рази менший, ніж у нашого ворога. Тому я це веду до того, що, звичайно, зараз ситуація має стабілізуватися. Звичайно, нам зараз з американською допомогою у нас з'явився шанс на перемогу, і нам стане, і принаймні суттєво зменшилися шанси на перемогу Росії. Але е, все-таки я би не, е, знаєте, робив таке шап, шапку закидання, та, тобто е, не був в стані ейфорії, тому що ми мали вже дві тисячі двадцять третій рік, ми мали контрнаступ, ми мали вже оцю ейфорію, ми мали фрази про те, що ми будемо за тиждень чи за, за місяць в Криму, і багато інших речей. І бачимо, що зараз ситуація нам, ну, чуть не протилежна до того, як, на яку ми сподівалися. Тому я до того веду, що навіть при американській допомозі не варто недооцінювати Росію. Е, тому що зараз так виглядає, що так формуються певні блоки і викристалізовуються певні два блоки геополітичні. Е, так, Китай зараз прямо не допомагає е, Росії, але він має певний потенціал до тої допомоги. Є Північна Корея, є Іран, які мають багато озброєння. Зараз є повідомлення з боку наших європейських партнерів, наприклад, зокрема, були заяви німецьких чиновників про те, що Росія виробляє зараз, налагодила вже такий обсяг виробництва зброї, що їй вже більше, ніж потрібно для війни з Україною. Тому ці всі речі, вони е, говорять про те, що, знаєте, як в свій час недооцінила Росія нас на початкових етапах війни, І на тих етапах, коли там Київ за три дні і так далі. Так само потім був фактор, коли ми недооцінили Росію в двадцять третьому році, коли прогнозували наш контрнаступ. Тому е, в даному випадку, ну, ситуація краща для нас однозначно, але на, нас попереду ще дуже багато треба покласти сил, зусиль, а най-, найгірше наших людських життів для того, щоб нам перемогти нашого екзистенційного ворога. Тому е, очевидно, що Путін зараз дійсно попадає в певний капкан і цейтнот, але результат, ну сказати, що результат війни вже однозначно визначений, а особливо, навіть якщо ми будемо говорити про нашу певну перемогу, говорити про те, який буде кінцевий варіант цієї перемоги, так доволі важко, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що перемога теж може бути різною. І вона може бути, наприклад, для мене особисто перемога повна України – це є поразка і розпад Росії. Оце є для мене справжня перемога. А для когось перемога – це є вихід на, на кордони дев'яносто першого року. Для когось перемога – це вихід на кордони чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Тобто для когось перемога – це просто втримати те, що зараз лишилося. А для когось перемога – це просто не втратити державу. Тобто я до того веду, що у нас попереду ще багато боротьби, у нас попереду ще багато зусиль, у нас попереду ще багато чого непрогнозованого, тому треба, треба робити кожен день, кожному з нас вести свій фронт, свою боротьбу для того, щоб врешті-решт перемогти цього ворога, цього агресора.
Так. Отже, пане Миколо, я вам дякую за цю розмову. Вона дійсно була дуже ґрунтовна, дуже цікава, бо, ну, бо ситуація міняється, ну, будемо сподіватися, зміниться кардинально все ж таки, і буде мінятися до, до, до ліпшого для нас, звичайно. Тому це дійсно дуже важливо, щоб, щоб розуміти, що діється. Отже, якщо вам також було цікаве це відео, обов'язково дайте про це знати, напишіть е, про це в своєму коментарі, підпишіться на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.